Вітаю! Канал «Все для здоров'я». Сьогодні ми поговоримо про елемент, без якого наш організм просто не може нормально функціонувати. Це залізо. Чому залізо таке важливе? Що станеться, якщо його не вистачає? Як отримати достатню кількість цього елементу? Залишайтеся зі мною, і ви дізнаєтеся відповіді на всі ці запитання. Що таке залізо і його роль в організмі? Залізо – це мікроелемент, який входить до складу гемоглобіну білка, що переносить кисень у нашій крові. Без заліза наші клітини не отримують достатньо кисню, а ми почуваємося втомленими та виснаженими. Також залізо бере участь у роботі імунної системи, допомагає боротися зі стресом і навіть впливає на мозкову активність. Тож, якщо ви відчуваєте постійну слабкість чи проблеми з концентрацією, можливо, справа саме в нестачі заліза. Ознаки дефіциту заліза. Отже, як зрозуміти, що вам не вистачає заліза? Ось кілька найпоширеніших симптомів. Постійна втома та слабкість, бліда шкіра, запаморочення, ламкі нігті та випадіння волосся, проблеми з концентрацією уваги. Якщо ви помітили у себе кілька з цих симптомів, обов'язково зверніться до лікаря, можливо, причина анемія, спричинена дефіцитом заліза. Як отримати залізо з їжі? Тепер поговоримо про джерела заліза. Вони бувають тваринного та рослинного походження. До тваринних джерел належать червоне м'ясо, печінка, риба, яйця, рослинні джерела, шпинат, квасоля, сочевиця, горіхи, насіння. Але є одна деталь: залізо з рослин засвоюється гірше, ніж тваринних продуктів. Тому, щоб покращити його засвоєння, додавайте в раціон продукти, багаті на вітамін С, наприклад, цитрусові або солодкий перець. Як уникнути надлишку заліза? Однак, як і з будь-якою речовиною, і залізом важливо не переборщити. Надлишок заліза може спричинити серйозні проблеми, наприклад, пошкодження печінки чи серцево-судинної системи. Тому важливо дотримуватися балансу і приймати добавки лише за рекомендацією лікаря. Висновок. Залізо – це ключ до вашої енергії та здоров'я. Слідкуйте за своїм раціоном, не забувайте про обстеження і бережіть себе. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, що ще ви хотіли б дізнатись про здоров'я та харчування.